Who founded RUSI in eighteen thirty-one, who said that all the business, we've enhanced that system of oversight and strengthened two years ago.
У Росії є потенціал, щоб стати найсерйознішою загрозою для безпеки Великобританії. Про це заявив міністр закордонних справ країни Філіп Хаммонд у Лондоні.
I'm pretty confident that I would have are now faced with a Russian leader bent not on joining the international system, which keeps the peace between nations, but on some thirty.
Для нас, для покоління, хто старше за п'ятдесят, агресивна поведінка Росії – це неприємне нагадування про минуле. Це може становити найбільшу загрозу для нашої безпеки.
President Putin's actions, The Secretary of State for Education.
При цьому Хаммонд додав, що спецслужби Великобританії активізують зусилля щодо боротьби з можливою агресією Росії.
Will consult on extending the criminal offence of willful
The rapid pace with which Russia is seeking to modernize her military forces and weapons, combined with the increasingly aggressive stance of the Russian military, including Russian aircraft around the sovereign airspace of NATO member states, are all.
Таким чином, збір розвідувальних даних про можливості та наміри Росії залишиться в осяжному майбутньому важливою частиною зусиль нашої розвідки. І це не збіг, що всі наші спецслужби заново залучають на роботу російськомовний персонал.
Якщо Москва буде нарощувати свою агресію, то санкції проти Росії будуть вводитись на принципово новий рівень. Таку заяву зробив нещодавно прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон.
Um, young girls, and they are young girls, being abused over and over again on an...
На його думку, неможливо порушувати міжнародні правила і мати при цьому доступ до міжнародних ринків, міжнародних фінансів і міжнародних систем.
In- well, first of all, let me thank everyone for coming. Um, I wanted uh, this to have. We're going to find out how complicated.
Тож західні лідери, за словами Кемерона, будуть готові ухвалити нові обмеження на зовсім іншому рівні, якщо відбудеться якийсь інцидент, подібний до оточення української армії в Дебальцевому.
We're going to have better guidance. We're going to have better training. We're going to have better whistleblowing procedures. We can put in place all those things, but all the policies all have to act on this in the same way with this big change in culture.